Миру Божого, дорогоцінні. Чому свідки Єгови не являються християнами? Тому що вони заперечують, нехтують і відвергають, що Христос Вседержитель, як Він і сказав, книга Откровення. Перший розділ з восьмого вірша. «Я є Альфа і Омега, початок і кінець, говорить Господь, котрий є і був і гряде, Вседержитель». Ці слова Ісуса, що Він є, був і гряде. І Він Вседержитель, і йому поклонились небеса на землі і навіть в пеклі йому преклонились. Свідки Єгови знають, що ідолопоклонство гріх, то що виходить на небесах ідолопоклонники чи що? Ні, звісно. Він єдиний Бог, так як і трикутник. Е, у нього є три кути, але одна фігура. Так і Бог, три особистості, але одна сутність. Перше Іоанна з п'ятого розділу, сьомий вірш, бо три свідкують на небі – Отець, Слово і Святий Дух. І ці три суть одне. Тому не всякому духу вірте, але випробовуйте, чи від Бога вони. Перше Іоанна, четвертий розділ, з першого вірша. Тому що багато лжепророків з'явилося в світі, Духа Божого і Духа заблуждення, омани. Взнавайте так, всякий дух, котрий сповідає Ісуса Христа, прийшовши в тілі, во плоті, є від Бога, а всякий дух, який не сповідує Ісуса Христа, прийшовши во плоті, не є від Бога, але це дух Антихриста, про якого ви чули, що він прийде, і тепер уже в світі.